То як сприймати це призначення? Може вже заспокоїтися Європа про те, що не залишить їх Америка?
Ви знаєте, найбільш важке питання, але воно абсолютно не стосується, на мій погляд, країни, воно стосується персоналії. Тобто президент США може як призначити, так і дуже швидко звільнити, як оголосити, так і дуже швидко, вибачте, навпаки, все згорнути і почати інші дії. Тобто передбачувати це дуже важко. Але будемо сподіватися, що все-таки здоровий глузд в цьому питанні візьме е, верх і е, ну, питання взаємодії між Європою і США будуть остаточно вирішені. Хоча поки що ми бачимо, що і Європа починає, вибачте, впроваджувати незрозуміле рішення. Ну, якщо ми візьмемо з вами е, цю історію довгу, дуже довгу історію з е, Таурусами у Німеччині, то знову заблокували поставки е, оцієї самої далекобійної зброї, про, про яку говорив Бен Ходжес, е, в Україну. Тобто е, ми знову опиняємось в ситуації, коли е, треба все-таки більше сподіватися на можливості власної економіки, чи, ніж на допомогу, ну, принаймні, таких країн, як Німеччина, це точно, що стосується саме далекобійної зброї.
Ну а все ж таки, що повернемося до ймовірного призначення Верховного головнокомандувача Об'єднаними Збройними силами. Алексус Гринкевич, от що відомо про нього, який він має досвід, яке його ставлення до україно-російської війни?
Зрозумійте правильно, сама система кадрової політики в Сполучених Штатах, вона вибудовується таким чином, що, як правило, нагору висувається не знайомий знайомих, а є система, яка фактично е, спробує е, еволюціонувати всередині кадрової політики і висувати нагору саме тих, хто заслуговує на це. Тобто, на відміну від України, ми з вами бачимо різне призначення у нас, по-різному, яке відбувається, немає сталої політики кадрової. Там же є процедури, які дозволяють поступово робити відбір, і так воно відбувається аж до самої високої посади, на яку призначено. Тому сказати, що ця людина не є досвідченою, ну, погодьтеся, не, не буде дуже коректно з нашого боку. Що стосується його обізнаності в сучасних війнах, ну, це теж питання таке, знаєте, риторичне. Ми розуміємо, що сьогодні, крім українських військових, мало хто обізнаний в сучасних війнах.
Тому що то, що відбувається сьогодні на полі бою у нас, конфлікти, це є у нас. І саме наш, е, вибачте, вищий офіцерський склад має спробу зрозуміти, яким чином треба планувати в сучасних війнах. Але не забувайте, що все це відбувається без застосування ядерної зброї. Тому, на мій погляд, розумієте, ми повинні і іноді думати про те, а що, якщо відбудеться те чи інше дійство. Тому е, сказати, що ця людина з одного боку є дуже досвідченою, що стосується операцій, які проводились саме всередині США, і що стосується кадрової політики, ясно, що ми можемо сказати, що вона досвідчена. Що стосується, вибачте, питань, які відбуваються в конфлікті між Україною і Росією, ну, мені важко сьогодні коментувати ці аспекти. Тому я е, не готовий сказати, наскільки е, в сучасному полі ця людина зможе бути обізнаною і зможе буде просуватись е, по великому рахунку е, НАТО саме на шляху до того, щоб допомогло НАТО Україні вистояти, щоб НАТО об'єдналося навколо е, загальної ідеї бути потужним чинником в Європі задля забезпечення безпеки і оборони країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки.
Ну, от питання про те, що треба об'єднатися, зокрема, можливо, треба буде об'єднатися і е, проти конкретних членів Альянсу. Я маю на увазі обіцянки Дональда Трампа, які він готовий дати Путіну про нерозширення НАТО. Е, скажіть, будь ласка, свою думку з цього приводу, чому він робить такі заяви, чи дійсно він е, може е, дати якісь гарантії, як вони будуть виглядати, ці гарантії, і чи потрібно йому це взагалі узгоджувати із союзниками по Альянсу?
Ви знаєте, ви задаєте питання, які, на мій погляд, повинні давати експерти з психології людини, тому що по великому рахунку багато заяв, які протиречать одна одної, які не виконуються відповідно самим президентом, тому ну, сказати чи пробувати передбачити ті чи інші кроки президента Трампа саме на шляху того, щоб зміцнювалось НАТО, зміцнювалася оборона в Європі, ну, дуже важко. Тому я відверто кажу, я не берусь цього робити саме через те, то що, зрозумійте правильно, ми сьогодні маємо справу з людиною, яка фактично не є послідовною, з людиною, яка не відповідає е, на ті виклики, які сьогодні виникають в Європі І бачимо, що і вся Європа в цьому питанні пробує тільки, е, ну, робить перші кроки для того, щоб об'єднатися. Тому що, ну, знову кажу, от питання, яке виникло в Німеччині, знову стає незрозумілим з точки зору постачання нам відповідних систем зброї.
Ну, все ж таки, тут же ж питання не в тому, не, не в психології. Є факт, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, Сполучені Штати – ключовий союзник НАТО. І в тому, що наскільки, які його юридичні, політичні можливості дійсно давати гарантії про нерозширення НАТО Путіну. Оцей аспект мене цікавить.
А ви знаєте, ви класно сказали, але давайте ми з вами знову повернемося в юридичну площину і пробуємо згадати, що Сполучені Штати виконали Будапештський меморандум, чи ж Сполучені Штати не заявили те, що вони хочуть вийти із Альянсу. Такі ж кроки і такі ж заяви теж лунали. Ясно, що є з юридичної точки зору обов'язок, який повинні виконати Сполучені Штати в разі відкритої агресії. Але після тих заяв, які сьогодні ми чули постійно, я не впевнений, що ці кроки можуть бути зроблені. Розумієте? Тому, е, коли пробують нам сказати, що Альянс з одного боку єдиний, а з іншого боку, я завжди кажу, як аргумент тоді, навіщо Європейському Союзу створювати свою європейську політику безпеки і оборони. Тому е, питання щодо переобрання президента, воно рано чи пізно встане в Сполучених Штатах. Але чи, е, будемо казати, воно відбудеться е, таким чином, щоб е, Сполучені Штати як держава зрозуміла свій обов'язок перед Європою. Оце питання серйозне. І воно абсолютно не є, будемо казати, риторичним чи банальним якийсь. Тому що давайте згадаємо, що Будапештський меморандум теж Сполученими Штатами до кінця не виконаний. І це теж проблема, яку треба якимось чином розв'язувати. Чи зможе сьогодні більшість в Сенаті створити ті умови, при якій нам все-таки Трамп почне постачати нове озброєння? Я не знаю. Я не знаю. Ви задаєте ті питання, на які на сьогоднішній день, мені здається, серйозний експерт чи серйозний політик не готовий вам відповісти. Тому що дуже багато протиречивих заяв і дуже багато безпові... безвідповідальних заяв.
Дякую вам, пане Ігоре, що знайшли можливість долучитися до ефіру. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, був щойно у нас в ефірі.
Дякую вам.